Добрий ранок, дорогі друзі! Робочий тиждень розпочато, їду на роботу. Бажаю, щоб ваш робочий тиждень пройшов швидко, легко і щоб все було у вас добре. В коментарях під одним із відео мій колишній учень, е, значить, пише, що ви колись обіцяли нам розповісти про е, японських самураїв, але так і не зробили цього. Ну, попробую реабілітуватися, попробую в своїх відео розказати про це. Я думаю, це буде в форматі е, цікавих фактів про самураїв. Ну, в кожному відео буде е, хоч би один факт.
Розпочинаємо. Значить, е, факт перший.
Саме слово самурай е, перекладається як ті, що часто відвідували вельмож. В середньовічній Японії самураї просто служили своїм господарям, яких називали сьогуни. Е, значить, і е, часто відвідували їх, е, беручи у них різні завдання. Е, тобто звідси й пішла назва. Напевно, той коментар написав Олег Лехмус. Ну я точно не можу гарантувати, що це він. От. Ну, Олег, якщо ти бачиш мої відео, привіт тобі великий. Також привіт школі тридцять шостій селища Оршанець. Ребята, тримайтеся, канікули близько. А погода гарна на дворі, в мене зараз немає уроку. Вікно називається, як нема уроку. Вирішив на дворі посидіти, дуже гарно, подивіться, яке небо. Ніде ні хмариночки. А ще зараз вам хочу показати е, клумбу, яка належить нашому, якби за яку ми відповідаємо моїм класом. Це хлопці скупали її, пололи, працювали. Перші результати. Вон тюльпанчики є. Оці біленькі, я не знаю, як вони називаються. Можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Ще пізніше вона також гарно розцвіте всі, бо деякі раніше починають цвісти, деякі пізніше. Але розцвітуть усі, буде взагалі дуже гарно. Такий будиночок для птичок наші діти зробили були. О, щоб було їм де жити. Ну тут уже без непідписаний хазяїн.
Ну, в процесі то оце непробивність, ну, непробивність, ну, е, щас скажу, що крепка наша сім'я, оце дві стріли, це що нашій сім'ї все по зубам серце, що наша сім'я, ну, любимо один одного, а хрест, що у нас усе в злагоді.
Угу, зрозуміло, молодець, Влад. То ми малюємо е, герб своєї сім'ї. Що, Ярослава, який проект? Як, яка, за, яка задумка? Хлопці, тихіше, будь ласка.
Цей.
Що моя сім'я друг друга любить і вона ніколи не зрадить свою Україну і оце.
Угу. Так, Артем, Артем уже отримав оцінку. Будь ласка, розкажи, хлопці, тихіше, будь ласка. Розкажи, будь ласка, швидко вкратці про
Оце любов у нашій сім'ї, оце злагода у нашій сім'ї. Да.
рукостискання, так?
А це е, вся моя сім'я у вигляді кра- е, в замку.
У фортеці, так, тут більше?
Фортеці.
Так, добре. Хорошо. Який проект, Міша, який в тебе проект свого герба?
Е, ну, це креп, е, крепость, це фортеця, це мій будинок, а це моє хобі.
Фортеця, да. Діма.
Це моє хобі.
Малювати, так?
Да.
Добре. Що, Максима, який цей проект?
Ну, це знак, що я дуже люблю малювати, хрест буде, що це типа злагода.
В сім'ї.
Е, і далі я ще не придумав, що це.
То, давай тоді малюй далі. А Діанка, який в тебе проект?
Е, Це любов в сім'ї, те, що ми держимо тваринок і краса.
Угу.
Сьогодні нас зібрав загальний біль у пам'ять про двадцять шосте квітня. Минуло скільки літа звідусіль відлуння драми нашого століття. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа.
Добрий ранок, дорогі друзі. Вівторок, двадцять шосте квітня. Прямую на роботу. Значить, двадцять шосте квітня війшло чорною сторінкою в нашу історію. Саме цього дня сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Наслідки як цієї аварії відчуваємо і досі. Значить, до речі, у нашому місті пожежна академія названа на честь героїв, які першими, виконуючи свій обов'язок, почали гасити реактор без необхідних, значить, елементів захисту. І отримали всі вони променеву хворобу і загинули. Нелегка ця справа бути пожежним. Серед моїх друзів також багато пожежних. Хлопці, будете дивитися. Міцного вам здоров'я, наснаги і, як кажуть, о, сухих рукавів. Може, слава Богу, таки загрузиться відео про наш, да, про Чигирин наше відео.
Ти включив? Ти включив? І так, Назар Михайлович, вчитель, ось він посміхнувся, умниця, вчитель історії.
Займається суспільно, суспільно корисною роботою.
Він займається дуже важливим Важливою, дуже важливою справою. Він у нас ставить штампи на бланки.
Так, зустрів хлопців, повернулися з змагань, сьогодні були змагання.
Може, ти три
Ну що, пацани, розказуйте, як були цей, Рома, розказуй, що у вас, як, які були, значить, вправи?
Ну, спочатку були кидки м'ячика. Ми кидали в довжину.
Довжину.
Да.
Хто, пам'ятаєте, хтось свої результати, хто скільки цей?
Я тридцять два і тридцять чотири метри.
Е, я тридцять вісім, я тридцять вісім сорок.
Так, ти,
тридцять два і тридцять чотири.
ти, Юра, пам'ятаєш.
У мене двадцять вісім. Я не двадцять вісім і двадцять шість.
Ти, Женя.
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш.
Та ну
А саме цікаве, що Рома, е, значить, е, майже, да, рекорд змагань встановив з цього, із е, стрибок в довжину з розбігу.
По прыжках.
Да, скільки?
Угу.
чотири метри, скільки таке?
Чотири.
Вроді Олександр Сергійович казав чотири метри вісімдесят п'ять сантиметрів.
Десь так, да, вісімдесят з чимось.
Приблизно п'ять метрів. Ну, ну, ти красава, звісно.
Аби ж, аби ж, аби ж другий раз засчитали, бо я трохи переступив, да, і ще до...
Просто він другий раз переступив і... Третій раз взагалі долетів далеко.
Я на п'ять метрів долетів.
А, то есть три спроби було, да?
Ні, дві.
Дві.
Дві
Ну, дві.
Я
спроби, да?
Якщо, якщо забіг оце, то ще одна
другу.
Да.
можна.
Ага.
Якщо не на всі.
Не, не.
Ну, а прес по скільки раз, скільки штук?
Потім ще прес, всяке таке. Я шістдесят два. п'ятдесят три.
Ти, Женя.
сорок з чим-то. сорок п'ять.
А ти, Ром.
Не хочу позоритися, сорок сім.
Та чого? Ну все одно, все одно, зато стрибнув так, що дай бо...
І дівчата у нас...
дай Боже. Та й дівчата, може, ну вже я, напевне, не зустріну, так?
На естафеті там. За, на естафеті ми так виграли з Люком. Ага.
Те, що Олександр Сергійович пояснював,
Ну, молодці, хлопці,
Да.
да, правило.
Я виграв.
Виступили, честь школи захистили, красавчики. Прямуємо зараз далі на концерт. Наші діти беруть участь також. Він присвячений Дню пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. На святі чекаємо, поки розпочнеться.
Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив, Господь від лиха нас не захистив.
Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Добрий ранок, друзі! Вітаю вас з початком середи. Хай вона у вас буде успішною. Також хотів привітати з днем народження одну хорошу людину. Олексій Петрович, будеш дивитися це відео. Вітаю тебе з днем народження, міцного тобі здоров'я, наснаги, успіхів в сімейному житті, любові море, от, і в аграрних справах, щоб завжди тебе супроводжувала удача і щоб все все виходило.
Що якщо це вшанований воїн, то тільки тоді цей запитує той, хто ну, повалив його, чи вбивати, чи ні.
Угу.
Якщо більшість показує не вбивати, то цар
А як, як показує, яким жестом показує, ми вивчали?
цей, щоб жив отак, вбивати отак.
Так, да.
Якщо більшість людей показує, що не вбивати, то й цар теж показує, що не вбивати. І
Запитати, за що саме тебе затримано, і вони, ну, представники правоохоронних органів не мають права тебе затримувати більш ніж на три години без з'ясування причин. І якщо тебе забирають у відділок, то о, ти маєш право на телефонний дзвінок, і якщо ти неповнолітній, то тебе не мають право поміщати у камеру із повнолітнім.
Ставить знак, щоб коли ти напис...
Це
ну, написали акт цей, і ти його почитав, там в кінці треба або підпис, або Z поставити, щоб більше нічого не було дописано.
Значить, ось так приблизно виглядає підготовка учителя до Д П О. Значить, це папка, в якій, ну, по-перше, треба буде ось зараз приклеїти отак от, значить, щоб знали, що це за папка. Матеріал для державної підсумкової атестації за курс основної школи з історії України. Так, зараз цим займуся. Всередині тут завдання, десять варіантів, по двадцять два питання. О, тест, тестові варіанти. Зараз, до речі, немає вже теоретичного одного питання, як раніше. Тепер тестові. Набагато це, мені здається, для дітей простіше. Е, максимальна сума балів буде тридцять шість, ділиться на три, тобто дванадцять балів максимально можна заробити. Степлером скріплю завдання по варіантах і наклею на папку ось цю Значить, щоб знали, що це за папка. Так. Так, добре, рівненько, щоб було. Так, все, варіанти скріплені степлером. десять варіантів. Все складаю в папку. І залишилося тепер, коли буде Д П А, вже все готове, коли буде державна підсумкова атестація. Просто достається ця папка з бланками, з завданнями, з інструкціями, зачитується, роздається діткам, і вони працюють, пишуть, потім отримують за це оцінки. Так, все у нас тут підсохло вже. Оце такі справи. Оце я так собі знайшов заняття після сьомого уроку. Так. Ну, шановні друзі, робоча середа вже завершена. Буду зараз збиратися додому. Хотів побажати, щоб у вас завжди був успіх на роботі. І якщо подобається моє відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. От, хай вам завжди щастить.